Привіт, я Олена. Сьогодні ми поговоримо про захоплюючий світ давньогрецького театру.
А я Максим. Олено, розкажи, як взагалі виник театр у стародавній Греції?
Все почалося з культу бога Діоніса, покровителя виноградарства. На його честь влаштовували святкування з піснями та танцями, які називали Діонісіями.
Цікаво. А як від простих святкувань дійшли до справжнього театру?
Спочатку хор у козячих шкурах співав про пригоди Діоніса. Потім поет Феспід додав актора-декламатора, який розмовляв з хором. Пізніше Есхіл ввів другого актора, а Софокл – третього.
А де відбувалися вистави? Були спеціальні будівлі?
Театри будували просто неба. Знаменитий театр Діоніса в Афінах вміщував 17 тисяч глядачів. Це половина населення міста. Він складався з оркестри для акторів, театрону для глядачів та скени для переодягання.
Оксано, а які жанри були популярні?
Основні – трагедія та комедія. Трагедії розповідали про героїв міфів, а комедії висміювали реальне життя та недоліки суспільства.
Актори носили маски та котурни, високі чобітки, щоб здаватися вищими та величнішими. Усі ролі виконували тільки чоловіки.
Давньогрецький театр заклав основи сучасного театрального мистецтва. Багато понять, як трагедія, комедія, хор, збереглися до наших днів.